Друзі, всім доброго здоров'я, Автопідбір Київ. Е, готується законопроект в Верховній Раді, вже зареєстрований, щоб ви розуміли собі. Законопроект тринадцять триста чотирнадцять. Е, він націлений на порушників швидкісного режиму. Значить, е, уже не буде ліміта двадцять кілометрів, так звана похибка при вимірах. І за перевищення швидкості до двадцяти кілометрів буде триста сорок гривень штраф, до тридцяти кілометрів шістсот вісімдесят, до сорока кілометрів тисяча триста шістдесят, до п'ятдесяти тисяча сімсот, до вісімдесяти дві тисячі п'ятсот п'ятдесят і понад вісімдесят кілометрів на годину три тисячі чотириста гривень. Е, зараз у нас, я нагадаю, хто забув, діє штраф до п'ятдесяти кілометрів перевищення триста сорок гривень і понад п'ятдесят тисяча сімсот гривень. Якщо порушення створює аварійну ситуацію, то передбачено на до року позбавлення права керування авто. Я, якщо чесно, ну так до цього віднісся, бо якщо приймуть цей закон, ну це відверто грабунок людей, як на мене, бо і так зараз є штрафи, працюють камери, і сказати, що у нас прямо перевищення йде. Скоріш за все, ідіот якийсь, хто ставив знаки, оці п'ятдесят кілометрів в чотирьохполосній трасі, от у нього треба запитати, для чого він це робить. У мене навіть є відео, коли я намагався їхати згідно правил дорожнього руху, і мене обходили фури, автобуси, хто завгодно обходили справа, бо чотири вільні смуги руху. І право, здається, п'ять, ні, чотири. Вільні смуги руху. Відбійник посередині. Для чого там знак п'ятдесят кілометрів на годину? І зараз, якщо ви будете їхати, наприклад, сто тридцять по, нехай по столичному шосе, сто тридцять, ви платите три тисячі чотириста гривень штрафу. Також, якщо у вас більше колеса стоять, ви будете перевищувати швидкість, бо вже не буде оцих двадцять відсотків е- оцієї похибки. Ну і так далі. Отак наша влада нас береже. Ну, це, мабуть, не влада, тут більше питання до того, хто подав законопроект, я не знаю. Законопроект номер тринадцять триста чотирнадцять. Треба подивитись, хто його подав, хто такий розумний, кому так треба збільшення штрафів. І як цікаво він їздить, чи вона за кермом, з якою швидкістю. Слава Україні, ми переможемо. Автопідбір Київ.